Вітаємо вас з цією перемогою у матчі з Авалоном. І одразу питання сьогодні. От, якщо не дивитись на кінцівку гри, яка була дійсно дуже драматичною, то до цього Авалон нібито контролював гру, але за рахунок саме реалізації цих моментів у вас була перевага. Чи дійсно таки ви робили акцент на саме ефективну гру в обороні і потім вже далі на реалізацію своїх моментів?
Так, ми сьогодні збудували гру залежно від ситуації. Тут, мабуть, слід сказати кілька слів ось про що. Стар вже 5 сезонів виступає на найвищому в Kyiv рівні. Але, по суті, ми залишаємось любительською командою, тому що у нас, по-перше, є проблеми з фінансуванням, по-друге, з тренувальним процесом і багато чого в нас залежить від збору гравців. І це показав цей чемпіонат. Коли в нас не було збору, були програні матчі, а коли збір нормальний, то ми демонстрували більш-менш достойну гру, гідну гру. Хочу подякувати супернику «Авалон». Класна команда, це команда Вищої ліги Kyiv, тому отримати перемогу над ними завжди приємно. Сьогодні була вирішальна гра, що стосується розподілу медалей. Це була гра за 6 очок, за 6 балів. Ну, приємно, що вдалося перемогти, хоча суперники, як ви сказали, дійсно мали шанси і теж могли щось здобути.
Ну і сьогодні не вистачало команді таких лідерів, зокрема не було Ардашнікова, не було Корнєва. Наскільки їх відсутність позначалась на грі команди?
Так, хочу сказати, що в нас в цьому турнірі всього один новачок – це Корнєв. Всі інші гравці давним-давно грають за нас. Ардашніков грає за нас з 18-го року. Він не просто тут появився і так далі. Це наш гравець, ми його вважаємо наш. У нас є люди, які сьогодні, наприклад, Терас грав, він в команді 10 років і так далі. Бородаєнко 9, якого сьогодні, на жаль, не було, і так далі. Тобто у нас команда з традиціями, ми пишаємось тим, що в нас в команді хороший мікроклімат, і ті гравці, які від нас йдуть в серйозні колективи на зарплати, на преміальні, з задоволенням повертаються до нас, коли є така можливість пограти. Я їм за це вдячний.
Ну і ще такий момент по сьогоднішній грі. Сьогодні якраз дуже емоційна кінцівка була, і якраз були і порушення правил, там, п'ятий фол, шостий фол, і були і пенальті сьогодні. І за рахунок чого все-таки вдалося втримати цю мінімальну перевагу наприкінці гри, коли вже здавалося, що Авалон перехопив ініціативу і був близький до нічиєї.
Так, дійсно, кінцівка була нервовою. У нас є ряд досвідчених гравців, легенди київського футзалу, Чепарнюк, Корнійчук і так далі. Вважаю, що за рахунок їх досвіду. До речі, Корнійчук сьогодні виконував функції тренера граючого, і йому від мене окрема подяка.
Дякую.